Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори та Карпати.
Степ
І пагорби
Дніпрові,
Дніпрові,
І озера,
озера Дунай, Дніпрові,
і діброви, І веселку.
І веселка. А ми ж бачили веселку.
Так, і веселку, і калину,
І калину, море і Дунай.
Чорне Все це
Наша Україна.
Наш чудовий рідний
Чудовий
край.
край.
Молодець.